Всім привіт, всім гарного дня. Ось так мої хламони гонять. Ось мій півень гребенистий. Оця курочка маленька порівняно стоїть. Це півень сірий, здоровий, один, другий. Курочки темніші мають бути. От курочки тут того є. Ось курочка дивиться одна. І між тими двома півнями друга курочка. Ну, в основному тут самі півні сірі. Ну нічого, це добре, м'яса теж треба раннього, правда? Коб на мені здорові росли. От курочка. Десь тут є такий півень, котрий любить битися. А це о, сірий, і котрий ще з білих є. Теж любить битися за мною. Ця курочка якась така маленька, з самого дитинства якась вона нікудишня. Ось яка. Ось яка тютька стоїть. Ой. Тютька маленька. Що півнисько? Ти чо б'єшся, півнисько? Ти чого б'єшся? А? Ти диви, курка дзьобати буде мене. Е, мала доходяга. А ця курочка і оця курочка, дві сірих. А ця півнисько вреднючий такий, уж такий красавець. Раби. Так. Люблю я вас, щоб мені здоровічки повиростали курками і півнями. Я вичистила з-під них, підстелила під них. А, а. Чотири вроді пі- курочки є тих біленьких, чотири чи п'ять, ну трудно сказати. Ось так. Настелила і вони вже зараз будуть парпатися. Ті мої курята. Там мені писали, ти їх випусти на двір, вони рости будуть краще. А якщо курчата сидять все життя в заперті, то що вони не ростуть? Колись моя Свята тримала курчата весь час в загородці, ніколи вони нікуди не йшли. Пастися і нічого. І в чотири місяці починали нестися. І ніц їм не вреділо. Ось, і всі здорові були, і всі файні. Так що їх зараз випусти, де я їх буду інтересно ловити. Як вони мені через сітку ще перелізуть. Ось так, щось таке діло. Їм ще треба тут сидіти. Ще дві неділі точно вони будуть в загородці, ще їм місця хватає, а тоді ми їх тут в буді будуть сидіти. Тоді вони будуть виходити туди, де гуси, а спати будуть на сідалі. Так, ти вже вилізла, мавпа? Чого ти вилізла? Я тобі давала молоко, ти зі мною не хочеш. Все, краля?
Бо їй зазимне, то вона не хоче. Вона хоче, щоб їй добре тепле було. Від кози таке з пінкою, щоб файне. Тоді вона п'є. Ну нічого, схочеш пити, будеш пити. Я не дуже страдаю. Тоді оті курчата тут сидять, а знов побачу. Не кричи. Чого кричиш? Що тобі вредить? На пеньок хочеш, ще рано, ще треба яєць, щоб донесли гуски. А там побачимо. А знов побачимо, може, ті зразу курчата більші і до старих курей вкинемо, а сюди будуть буді малі курчата, які вилізуть ще в нас. Які ми будемо ще раз садити. Ще один удар курчат ми будемо садити. Ось таке діло. Так що якось так. Пішли, я тебе посаджу на місце. Будеш вискакувати, то будеш стояти прив'язана, краля. Так, так. О. Ось такі то справи. Хоч на. На. Чорна напира... напилася, спить. На, іди сюди. Злізай, іди сюди. Ну, не хочеш, то що я тобі дам? Хоч пий? Ой, яка я стюардеса, ой, яка я стюардеса, дайте мені щось другого. Другому прута по жопі дати тільки. Так, так. Ось яка любов. Та сіль лиже, та її лиже. Ай, та. Малишка, не, вне, не вредничай, вона ж тебе любить. Не, не хочеш, то як хочеш. Твоє діло. О. Так, а відро вас забрати ще. Зараз заберем. Ще у вас відро одно осталось, я забула забрати. Ось так. Так що ось такі то справи в нас. Ось така в нас є вредна коза, яка хоче бути бита. Он, чорна лягла і лежить, бачиш? Куди лізеш? Куди лізеш? О, лягай і лежи. І не наглій. Ось так. Ой, ладненько, будемо бігти. Йти робити масла. Всіх я нагодувала, всіх я попоїла. Зараз прийде Наталка, пожене вас пасти. Почекайте. Ох, я ще сапи не помила. Йой, забула. Вигортала з-під козявок своїх, тих куряток своїх. Треба помити сапку.
У мене така є маленька сапка. Треба її помити. Вона з маленькою ручкою, щоб без буде вичищати. Та й усьо. Помити, повісити, та й собі висичкає. Коли Люба знов буде вичищати. О, ось так. Ой, Господи Боже, як її повісити, га? Скажіть мені, будьте добрі. Так. Усьо, вроді повісила. Так. Індюк мій вредний, за мною битися починає. Так що, напевно, що він піде на Пасху на м'ясо. Так, індюшка, ти злізала їсти чи ні? Ага, злізала, їла, бачу. Ну, добре, що ти їла. Дуже трошки, правда, ну, ну нічого, поїла, попила. Вона собі, коли хоче, тоді злізає. Буда в неї відкрита, і вона собі їсть. Ось мої дзвоники цвітуть. Там дівчата питалися, чи не могла б я вислати їх. Хай ну ще трошки розростуться, тоді я поділюся, я не жадна. О, а це такий у мене жовтий нарцис зацвів. А це отакі голубенькі квіточки зацвіли. Ось. Рози вже мої ті, що я купляла минулого року, всі ростуть. Це мій кліматіс починає рости. Ти дивися, тут ще павонія зійшла. Я ж її всю викопала звідси. А вона ще проросла. О, лілії мої гарні, білі, пахучі. І трави повно, яку треба посапати, ну тут ще дуже мокро. Ще треба почекати, щоб трошки підсохло. Ось таке діло. Ладно, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. Всім па-па.